Що нам ще прислала Аксена? Так. Я весь асортимент переглядала, але що саме мені прислали, я вже не дивилася, тому що мені подобається у їхньому бренді все. Я би це все брала і ходила. От дивіться, брюки на мене. До речі, до тих футболочок, які я вам показувала, от відразу принагідно покажу вам, як класно би, наприклад, от була така футболочка з такими штанами. Штани прямі донизу, мають бокові кишені, дуже правильно скроєні, не зекономлено ніде на крої, тому що видно, що лекало класно розроблене на високій посадці. Тактильно це, от в Максмарі були такі моделі в цьому році. Тактильно це щось таке, ніби нарядна все-таки тканина. Вона має чуть-чуть блиск, вона тоненька. Ну, не шовк, не, я не можу щось описати її, але вона тоненька, як на тенсел подібна. Має гумку позаду, спереді гумки немає. Немає ніяких більше застібок, але я кажу, бачите, ось тут дані ці виточки, тобто вони ідеально сядуть вам і на живіт, і позаду за рахунок самої детальки. Розмір XXL, повторюю, бренд Аксена, у нас партнерські ціни і партнерські домовленості з тим брендом. Тому питайте, замовляйте, а я з радістю вам це все продам, домовлюся, виміряємо і ви знаєте, що ми надсилаємо з можливістю примірки. Ага, так, далі. В розмірі L під ці штани в нас сорочка. Бачите, на пасок ось такий. Ну, це взагалі, виходить, нарядний костюм з цією сорочкою, має сорочкову складку, гудзички в тон основної тканини. Боже, така нарядна, гарна тканина, прям дуже красива. І довгий рукав, який не підхоплюється, тобто повноцінна сорочка. Так, це